Розділ п'ятий. Різдвозавр. Між ельфів здійснювався страшний гул, коли вони виплеснули на Санту цілий потік нескінченних римованих запитань. Який динозавр? Як його звати? Він слухняний? Він не буде кусати? Якщо це дівча, назвем його Джинні. О, ні, це хлопчур, дива. Ось Піпіня. Годі, вигукнув Санта, втихомирюючи ельфів. Він хотів краще розгледіти нового, щойно вилупленого члена їхньої північно-полюсної сім'ї, який і справді виявився хлопчиком. Що б ми без тебе робили, носатику? Санта поволі підступив до цієї фантастичної істоти, що сиділа на підлозі. Маленький динозаврик не був схожий на жодного з тих, котрих Санта бачив у книжках чи музеях. На перший погляд у динозавра була луската шкіра глибокого блакитного кольору та така блискуча, аж здавалося, що він напівпрозорий, як розкішна льодова скульптура. Однак, підійшовши ближче, Санта побачив, що шкіра динозавра переливається тисячами яскравих кольорів, що утворювали цікавий візерунок на його спині. Може, це тому, що динозавр стільки часу провів у кризі, а може, то був звичайнісінький збіг, але візерунок на його спині виглядав, як великі, бездоганно симетричні сніжинки, що осіли в нього на голові і посипалися до кінчика його довгого хвоста, яким він обернув кільцем навколо себе, як гігантське лускате кошеня. Маленький динозаврик кліпнув своїми очиськами, і Санта помітив, що той нервується. Простягнувши до нього свою велику теплу долоню, він зазирнув динозаврові в глибокі очі, і той миттю заспокоївся. То було одне з особливих умінь Санти. Якщо погляне в його добрі, веселі очі, всі ваші турботи і проблеми розтануть, як бурулька на сонці. Санта поклав руку на лускату голівку динозавра і весело промовив: «Ти вилупився якраз вчасно, щоб я побажав тобі щасливого Різдва». І поки він гладив голову динозаврика, той радісно висолопив язика зі свого усміхненого писочка. Після мільйонів років, проведених всередині яйця чарівного місця, Щоб відтанути, годі й було шукати. Гм, який же це динозавра, вимовив про себе Санта, струшуючи шматочки яєчної шкарлупи із своєї бороди. Носатику, збігай, будь ласка, в бібліотеку і принеси енциклопедію. Звісно, ваша веселосте, принесу вам. Ай, зойкнув носатик, коли Санта виштовхав його носаком чобота з кімнати, перш ніж встиг відповісти щось до Рими. За лічені секунди ельф під стрибцем повернувся з грубезною книгою на голові. Чудово, вимовив Санта, поправивши окуляри в мідній оправі. Узявши книгу з голови ельфа, він почав гортати сторінки. Поглянемо. Абрикосовий пиріг, бисеня, вата цукрова, горішок, гудзик. А, ось і динозаври. Санта кинув розгорнуту книгу на підлогу, щоб усі ельфи могли глянути. На сторінках красувалися сотні зображень усіх видів динозаврів, яких лише можна собі уявити. Лускаті з рогами, рогаті з лускою, червоні з пазурами, блакитні з м'якими лапками, пернаті з плавниками, рибоподібні з крилами, м'ясожери, травоїди. Але жоден малюнок чи опис сотень і сотень динозаврів не пасував динозавру, що сидів перед ними. Ельфи вигукнули. Його тут нема. Того, що з криги. Він не схожий на всіх динозаврів із книги. Раптом пробамкав підстаркуватий підлоговий годинник, і ельф щокастик забіг у кімнату, дещо поспіхом наспівуючи. Наладовані сани готові вже ждуть, і настала пора вирушати у путь. Наші олені ситі, щоб літати до ночі, окуляри протерті, захищатимуть очі. Дітки всі уже сплять і чекають на свято. Динозавра доглянемо, правда, хлоп'ята? І дівчата, закричали Зірочка з Іскоркою. Решта вісім ельфів, які знайшли замерзле яйце, радо погодилися. Щокастик мав рацію. Санті час було вирушати і виконувати свої обов'язки, тому що на святвечір, єдиний вечір у році, коли це мож, не можна відволікати Санту. Санта кивнув і встав, готовий йти. Але, не зробивши й кроку, відчув легеньке постукування по нозі. Глянувши вниз, він побачив ельфа паростка, що стояв біля нього.
І дивився вгору, нервово погладжуючи гладеньку луску динозавра. Любий Санто, не треба поспішати. Як різдво динозаврика назвати? Спитав паросток, як ніколи ніжно. Хм, різдво динозавр, мовив Санта собі під ніс. І раптом на його обличчі засяяла широка радісна усмішка. Різдво динозавр. Санта відкашлявся, дав рукою знак, усіх затихнув і промовив своїм найглибшим, найоксамитівішим голосом такі слова. Мої чудесні ельфенята, у вас сьогодні справжнє свято. Сказати можу я правдиво, з'явилось в нашім домі диво. Ось перед вами в день погожий динозавр ні на кого не схожий. Всі ельфи слухали, і з їх маленьких ельфійських оченят рікою лилися сльози. Не часто Санта отак до них звертається, але коли він уже робив їм таку честь, то, Боже милий, як ефектно це звучало. Він продовжив. Ще один рік ви добре відслужили. Були в нас радісні миті і тужливі. Та не забуду ніколи, ні-ні, як ви принесли яєчко мені. І ось безіменна сидить тут істота, фантастична, отак і святкова достоту. Для неї у мене одне лиш ім'я. Підходьте всі ближче, сімейко моя. Я думку гадав і придумав. Назвімо маленького Різдвозавром. Різдвозавр видав потужний радісний рев, і північно-полюсні ельфи схваль, схвально вигукнули у відповідь. Вони співали й танцювали зі своїм новоспеченим другом динозавром аж до пізньої ночі, поки Санта розвозив подарунки по всьому світу. То був святвечір, який вони ніколи не забудуть.